Чернівці – територія, що належить водоканалу. Минулої осені звідси вже виганяли незаконних видобувачів гравію і навіть відкрили кримінальне провадження. Але розкопки по чорному тривають і досі. Третя година дня депутати міської ради впіймали на гарячому чоловіків на двох камазах, тракторі та екскаваторі.
Великий Чернігів, гравій. Одна ходка, тисяча двісті п'ятдесят гривень. Гравій, вулиця Хотинська.
То це ще три роки тому назад.
Три ходки. Який чотирнадцятий рік? Що ви мені розказуєте?
Це є прибережна смуга, це є водоохоронна зона, і тут будь-яка діяльність заборонена. Я вже не кажу про те, що от ви бачите, просто руйнується, ну, це комунальне, комунальне майно, земля територіальної громади міста Чернівці.
Хтось каже, правила існують для того, щоб їх порушувати. Тому і заборона на видобуток цих людей ніби не стосується. Водій другого КамАЗа на прохання показати документи посилається на якусь субординацію.
Зараз прийде старший, він вам все дасть.
Який старший? Який старший?
Хто у вас старший, як прізвище? Ви, ви від якої організації?
Інший чоловік теж був небагатослівним.
Скільки загрузив машин сьогодні?
Я не рахував.
Ну як не рахував? Скільки машин загрузив сьогодні?
Так я не рахую машини, як вам кажу.
А з якої, з якої години загружаєш? Тільки приїхав, так? Да?
одинадцять.
З одинадцятої?
Розповів, завантажує лише своїх, а куди далі везуть гравій, не знає.
І от за тисячу двісті п'ятдесят гривень вони за такий КАМАЗ, вони тут працюють цілодобово, видно, тому що тут величезні гектарами е, знищена прибережна смуга прута.
Чому ми, прості депутати, можемо зловити зловмисників, а вони, я маю на увазі правоохоронні органи, досі нікого не зловили і не довели справу до кінця?
Згодом підійшов і таємничий власник у темних окулярах, який наказав робітникам не кивати п'ятами. Водій першого КамАЗа, ніби супергерой, пустив димову завісу і почав скидати накрадене. Поки один депутат намагався затримати цю машину, трактор пішов на таран іншого обранця. Власник техніки одразу дав зрозуміти, що журналістам тут не раді. А далі все було як у кіно. Обидва КамАЗи втекли з місця злочину, чкурнув крізь хащі і мовчазний тракторист. Трофеєм для депутатів став лише ось цей екскаватор. А тим часом агресивний власник техніки пішов геть. Депутати впевнені, шкода, яку ці чорні копачі завдали природі, оцінюється в десятки мільйонів гривень. Але справа не лише в грошах.
Це колосальна загроза для територіальної громади і мешканців мікрорайону Жучка. Якщо ви пригадуєте, коли була нещодавно повінь декілька років тому, то ця вся територія аж до дороги, до ринку Добробуту була затоплена. Розумієте, коли сюди підніметься велика вода, ну тут просто буде жах.
Та недовго музика грала. На виїзді з території активістам і правоохоронцям вдалося заблокувати три КамАЗи. Щоправда, про мету свого візиту деякі водії вмить забули.
На рибу їду просто.
Правоохоронці, які прибули на місце події, зафіксували показання активістів і пообіцяли відкрити нове кримінальне провадження за незаконний видобуток гравію. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.